Григорій Квітка-основ'яненко. Маруся. Читає Меланія. Маруся Григорія Квітки-Основ'яненка – це романтична повість, написана у дусі сентименталізму. Доля юної дівчини, що так і не дочекалася свого судженого, вражає і викликає співпереживання. Найвідомішими творами автора є повісті «Сердешна Оксана», «Козир-дівка», «Щира любов», п'єси «Сватання на Гончарівці» та «Шельменко-денщик» тощо. Часто мені приходить на думку, чого б то чоловікові так дуже прощастить на сім світі до чого-небудь, не то щоб до якої вещі, а то хоч би і до наймиліших людей – жінки, діточок, щирих приятелей і других. Перше усього подумаймо, чи ми ж на сім світі вічні? І що є у нас, хоч скотинка, хоч хлібець на току, худобинка у скринці, так сьому, так усе без порчі й бути. Ні, нема тут нічого вірного. Та й ми самі що? Сьогодні жив, завтра що Бог дасть. Адже ж, живучи проміж людей, тільки й чуєш, там дзвонять по душі, там голосять по покійнику, там справляють старцям обід. Що в Бога день тобі говорять, ось той не душ, той вмира, а той вмер. І ти не оглядишся і не зчуєшся, як зостав сам собі на світі, хоч і з людьми, і поміж людей. Та ба, усе тобі, або не такі приятелі, яких поховав, або й зовсім незвісні. Та воно тобі усе равно, що блукаєш у дрімучому лісі. Ось стань проти приятелів згадувать, то уся твоя пісня на один лад. От з тими ми хлопцями були, і вже він вмер, а з тими до школи укупі ходили, і той вмер. З тим парубкували, і той вмер. І сей, і той, і той, і сей. Усі повимирали. Коли ж це так є, так і пам'ятуй собі добре, що не забудуть і тебе на сім світі. Озьмуть і не будуть питатись, чи хочеш до гурту, чи ще б, може, погуляв. А після такої думки, чого ж би нам не вічним, та пристращатись до уременного? Чому б так не робить? Наградив тебе Бог щастям, що батько й мати твої живуть при тобі і дякують добрим словом, що ти їх при старості і кохаєш, і поважаєш, або жінкою до тебе доброю, послухною, хазяйкою невсипущою, або діточками покірними та слухняними, хвали за се Бога, і лягаючи, і устаючи, а їх шануй і кохай, і для них не жалій не тільки ніяких трудів, худоби та коли нужда звелить,
Sample complete. Ready to continue?